Тернопільщина не багата на водні ресурси, а 80% всіх водних об'єктів відносяться фактично до Дністровського басейнового управління, до річки Дністер. Річка Дністер, навколо якої зараз багато і розмов, і проблематики, живиться, звичайно, своїми притоками.
Зараз в загальному змінюються зміни клімату. Відповідно до змін клімату змінюється і водність річок. Обміління воно відбувається як по Дністру, так і по його притоках. І ми вивчаємо постійно цей стан для того, щоб підтримувати водність на належному рівні і вживати заходи, ми мусимо знати, вивчити стан.
У 2014 році ми працювали тут бригадою для того, щоб виготовити паспорт Тернопільського водосховища. З 2014 року вже 10 років пройшло, міняється, замулюється дно, різна кількість опадів, вода опускається, піднімається, хоча є тут і затвор, але то ми моніторимо ситуацію.
Відповідно до проектної документації, яка виготовлялася у 2014 році, максимальна глибина нашого Тернопільського водосховища, тобто Тернопільського ставу, це понад 10 метрів, а середня глибина трошки більше 3 метрів. Ви бачите, яка динаміка.
Є антропогенні фактори, відбувається забруднення Тернопільського водосховища різними організаціями, населенням. Ми проводимо вимірювання якісного стану Тернопільського водосховища за гідрохімічними показниками, а також гідрометричні дослідження, що ми сьогодні робимо, і ви побачите, як ці всі дії сьогодні відбуваються.
Вимірювання проводиться електронним тахеометром. Сигнал проходить від тахеометра до рейки, визначає відстань, а висота рейки визначає глибину ставка.
Будемо аналізувати і вносити пропозицію до органів влади, місцевого самоврядування щодо покращення, і з конкретними пропозиціями будемо виступати, що необхідно зробити для того, щоб забезпечити і наповненість нашого Тернопільського ставу, тобто водосховища, а також і всі наступні заходи.